Чи знали ви про існування ліфта чи коридора між рівнями духовних світів? Уявіть, що ви можете спускатися або підійматися між нижчими чи вищими світами. Захотіли – спустилися на рівні темних сутностей, а захотіли – піднялися на рівні світлих або навіть нейтральних духовних сутностей. Земля знаходиться посередині між цими рівнями. Нижні поверхи, нижче рівня землі населені бісами або душі, позбавлені почуттів, тілесних відчуттів і любові. Найнижчий рівень закритого типу. Там перебуває справжній диявол, не той, який змальований в релігіях. Це не християнський диявол. Він – це знання, тверда матерія, суцільна матеріальна площина. Він спостерігає, але іноді дає підказки. Це нейтральна сила, яка відіграє роль у формулі дуальності світу. Вище землі – рівень четвертий. Це перехідна площина, поверх, на якому душі довго не затримуються, буферна зона, очищення душі після життя від грубих нашарувань. П'ятий вимір – тонкоматеріальний світ. Тут теж є свої правила і закони, за якими живуть душі. Це рівень для більш розвинених душ. На нього можна потрапити лише після проходження земного рівня, земного життя, де ми перебуваємо зараз. Шостий, сьомий, восьмий – це вищі виміри провідників, янголів, пов'язаних з землею, як тих, хто проводить на землю нові високовібраційні енергії, підказки для шукачів істини. Також формують зв'язок людини з духовними світами, а саме їх вищими я. Дев'ятий вимір, заключний, вчительська сфера. Тут знаходяться душі майстрів. Іноді вони знову спускаються на землю, щоб спрямувати людей на перехід в вищі виміри. Бо багато хто через егрегори застрягають тут на землі. Хтось хоче потрапити вверх, а хтось вниз. Кожна душа має свої причини і бажання певного досвіду. А куди хочете потрапити ви? Відповідь формується душею протягом всього земного життя.